Усім привіт! Ви знову на моєму каналі, з вами Яна Стороженко. І сьогодні ми будемо з вами готувати дуже такий смачний теплий салат з соусом тереякі. <laughs> Іде мій помічник, я бачу, це вже за кадром. Давай, будеш мені допомагати. Знайомтесь, Лізу ви вже бачили. І всі просили а, щось приготувати з Вовою. Це Вова. А, це наші глядачі, які будуть сьогодні куштувати салат, який ти мені допоможеш приготувати. Ну, ви зрозуміли, готувати буде весело. Так, що нам потрібно для нашого салата? Для нашого теплого салата потрібне стручкова фасоль, солодкий перець, соус тереякі, білий кунжут і філе. А в моєму випадку індюшинне. Так, мій помічник мені буде <laughs> допомагати. Беремо філе і нарізаємо його шматочками. Ти думаєш, так потрібно, да, робити? Добре. Що б я без тебе робила? Скажи, будь ласка, Вова, нас такими темпами не вистачить. Нас не вистачить такими темпами нашого кунжута. Нарізаємо соломочкою. Вова, ну, щоб ви зрозуміли, сюди кунжут сипати не обов'язково. Це просто Вова бачить саме все, да? Ой, відчуваю, ми з тобою зараз наготуємо. Так, кунжут ми ріжемо. Господи, кунжут. <laughs> Стоп. Це не все, так не треба, я заплуталась. Як мені тут тепер зробити е, ці... <laughs> Ладно. Багато у кого із вас є дітки, то все може бути так, як в мене. Нарізаємо такою соломкою а, наше філе. Якщо воно вже буде з кунжутом, нічого страшного. Помічники у всіх різні. Вова, я бачу, що ти задумав. Ти хочеш мені тут все заправити?
Да.
Що ти ра? То стручкова фасоль, до неї кунжут не обов'язково сипати. Що ще? Ти стручкову фасоль засипала, Вова! Ну, я не знаю, ви просили Вову, щоб таке було у мене на кухні, да? Вова, стоп! Я не можу так. Вова. Ладно. Так, Вови три роки. Як бачите, він любить готувати. <laughs> Робить все по-своєму. Тож в нас буде дуже класний салат з дитячого рецепту. Назва нашого салату а, теплий салат з кунжутом. Воно на сто відсотків себе оправдує, тому що тут все в кунжуті просто. Вова і перець в кунжуті. Ну подивіться. Боже мій, я вже все, стоп-кадр називається. Вов.
Ням-ням.
Так, з допомогою Вови ми зробили, порізали з вами, порізали з вами філе, це він зробив рекламу. А тепер а, нарізаємо також соломкою а, перець. Молодчинка.
Вау.
Вау, Вова, ба. А.
Это что?
Це, це треба доставати. Так от брати ножичком і вирізати серединку.
Бизи.
Бризгає?
Да.
Ну так ти не стой, не стой близько.
О, мисс.
Спробуй.
А,
Як тобі?
не
Ням-ням? Це краще, ніж... Скажіть, будь ласка. <laughs> Кунжут. Це краще, ніж кунжут, Вов.
Уют, ням-ням.
Що краще, кунжут чи перчик?
Буч.
Кунжут? А чого ти тоді перчик мій їш? Це зараз буде класний дуже салатик.
Ням-ням.
Будеш їсти салатик?
Не это.
Так, достаємо все серединки. Вов, поки я з тобою щось приготую, ти все з'їш.
М-м-м.
Відправляємо смажити наше філе. А, і дещо хочу нагадати, кунжут сюди зараз не треба. Це просто таке доповнення від Вови. Він тут зайвий зараз. Висипаємо стручкову фасоль без кунжуту. Кунжут це вже Вова вирішив, що так треба. І червоний перець. А нам треба, щоб стручкова фасоль і перчик стали такими м'якими, а, і тоді ми їх додамо до нашого салату. Перця можна більше, в мене все з'їв Вова, <laughs> тож все, що залишилось, додала сюди. Тепер ми все додаємо до нашої курочки. Ой, мімо, таке теж буває.
Так, е- до нашої курочки, стоп! До нашої курочки ми додали наше, наш перчик і стручкову фасоль. Чекай. Тепер ми все мішаємо. У нас такий теплий, гарний салатик, да? Вова вже наївся перця. І додаємо соуса тереякі. Ну, стоп. <laughs> Перемішуємо.
Мама.
А, ні, стій, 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 почекай, а то буде дуже багато нашого соусу. Давай ще трішечки підніми високо.
Не пустить.
Да, не заважати тобі?
Не.
Давай я тобі допоможу.
Не пустить.
Пустіть, добре. Стоп! Все, досить. Ну і тут ви повинні були зверху посипати кунжутом, але в нас кунжута вже дуже багато, нам Вова в цьому допоміг. Тож, дякую, що готували сьогодні з нами. Готуйте цей теплий салат. Будеш пробувати? Вов, давай мама спробує. Давай.
Вова.
Вова? Давай. Подуй. Не кажіть, що так некрасиво.
Не, мама.
Мама? Добре, давайте спробуємо. М-м, кунжута тут дуже багато. М-м, ням-ням-ням. Все, до зустрічі. Дуже смачно. Вова!